Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Яка історія за цією піснею?
В 14 років я переїхала до Києва з Івано-Франківська. Я була студенткою музичного училища. І десь у 17-18 я вже почала думати за те, що як би мені знайти собі місце на сцені. Для того, щоб якось відчути всю таку тяжкість своєї долі, я відмовилась від різних грошей чи там від різних передач з дому. І я собі так вирішила, тепер з цього моменту я маю собі сама заробляти і якось прожити. А як ти це зробиш? От подумай, налаштуй своє життя. І проходили різні кастинги і так далі. І один з кастингів – це був набір у найвокальнішу, найкрутішу дівчачу команду, гурт дівчачий. У нас зібрали трьох. Олена Маргалієва, вона зараз співає з чоловіком, багато пісень всі.
Тамерлан і Альона, так.
Та Тамерлан і Альона. Далі була Пауліна, дівчина, і мене. Я була найгрубіша. Я важила тоді 67 кілограм, і я прийшла на кастинг, ніби на кастингу мене взяли, а потім запросили до студії, щоб я виконувала зі всіма пісню «Чом ти не прийшов». В мене тоді були чоботи з диркою на підошві, тому що я не могла собі купити інші. І був сильнющий дощ. Я йшла по дощу, звісно, засипло горло, захрипли високі ноти, і я приходжу на цю студію співати. А я ніколи не співала в ансамблі, це зовсім інший спів. І я не могла тримати свою партію. І вони мені кажуть, ну, погано, це все погано, і мене виганяють з гурту, в який я майже потрапила. І знов-таки я повертаюсь в дощ, і йду по вулиці, значить, сльози, дирка там в цьому взутті. Це найбільший мій fail, чи там найбільша моя була поразка, якщо сказати, у ранішньому шоу-бізнесі. Так.
Наскільки тебе тоді це зачепило?
Зачепила страшенно, тому що саме аранжування до цієї пісні робив Мен Саунд, і ну, там якісь мали витрачатися кошти на цей гурт. Він і не стався.
Так.
Тобто він не відбувся. Дівочою, найвокальнішого гурту не відбулось. Якось вони не знайшли третю, а мене вони загубили і дарма. Ма-ма-ма.
Слухай, ну тобі це дало стимул йти вперед.
Ух, повір.
Величезний.
Нас так вчили Що все якось буде. Ну, взагалі, дітей тоді не вчили фінансової грамотності, що життя воно складається з челенджів, так, що це шлях, який ти мусиш пройти і вибудувати себе сам. Тобто ніби все буде, і все якось держава влаштує чи так далі. І, напевно, це мені нагадує про якесь замріяне занадто дитинство. Я була не права, ти знаєш, я з того моменту собі заробила на носу, що успіх приходить до підготовлених. Інакше не буває.
Тіно, я тобі дякую дуже.
Дякую.
Насправді не знала ніхто про тебе не знав таку історію, про те, що.
Що мені колись було сказано ні? О, є, було.
Все почалося з ні.
Ні.
<laughs>